Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні о, неділя, третє вересня, і нарешті сьогодні гендер паті в моєї двоюрідної сестри, тому що вона мала бути тиждень тому, але вона відмінилась, чи два. Ну, коротше, ніяк не могла забити, і нарешті вже сьогодні гендер паті. А зараз я йду прийняти душ, помити голову, потім допоснідаю, а потім, напевно, вже збиратись, тому що там потрібно ще буде дещо піти допомогти. Тому так.
Кажу, мам, я люблю тебе. Тато, я люблю тебе. Дуже чекаю на зустріч з вами. Мої найкращі батьки.
На цьому моменті я рекомендую включити звук тихіше, тому що можуть відпасти вуха. До речі, як ви думаєте, буде хлопчик чи дівчинка? Пишіть в коментарях.
Ваш синочок.
Так, сьогодні четверте вересня, <laughs> перший день в школі. Я прокинулась, прийняла душ, почистила зуби і знову лягла в ліжко, тому що мені потрібно тільки зібратись. У мене залишилось випрямлене волосся ще зі вчора. Може, трішки потрібно буде його довипрямити, там кінчики чи що. І все. І е, зібратись, натягнути одяг. А я все одно не знаю, що мені натягнути, тому я краще полежу, подумаю ще в ліжку, що мені сьогодні натягнути. Тому що тут на перше вересня ніхто не вдягається гарно, так? А я хочу натягнути такий чорний сукню комбінзон, так, що я мала вчора якраз на гендерпаті.
Або я хочу поїхати також на велосипеді в школу. Але я так, якщо я натягну цю сукню комбінезон, то я не поїду в школу. Хоча я не знаю, що мені робити. Я не знаю, що мені робити. Тому я вирішила натягнути на свої кеди спочатку всі шнурки. Вот. Що, буду сидіти і думати, мо не знаю, чи щось придумаю. Так я виглядаю, не дивіться на фоні на безлад, все, що помінялося, це накидка. І я натягла кеди, чого в мене були сандали. Все. Я взагалі нічого не було потрібно робити, я навіть не красилась, просто ну, ну я не вмію і я не встигла. Максим замкнути двері. Будь ласка, ми вже трішки не встигаємо. От, але ми йдемо взагалі на тридцять хвилин е, скоріше, тому що там відкривається клас е, за тридцять хвилин. Коротше, потім довго пояснити, потім може якось розкажу. І так ми встигаємо, так, але нам потрібно прийти на тридцять хвилин скоріше. Коротше, все. Ми вдома прийшли зі школи, у нас був тільки один урок. І мої емоції до, якби, цілком позитивні, тому що е, у нас найкращий клас на поверсі, е, а мав бути найгірший, по суті, але сталося так, що найкращий, тому я дуже цьому, цьому рада, щаслива, тому що це останній рік в цій школі. І, і ще у нас є шкафчики в школі, так, і там є верхній і нижній, тобто там не є в тебе цілий шкафчик, там верхній і нижній. Я не хотіла мати шкафчики знизу, тому що це незручно. А у мене вже, як я тут е, сьомий, восьмий клас, два роки, то у мене виходило, що у мене два роки підряд був, був шкафчик знизу. А тепер у нас всіх в класі е, шкафчики зверху. Тобто у нас не є, бо у нас попитали так, що когось знизу, когось зверху. А тепер у всього класу шкафчики зверху. Тому я дуже щаслива, що в мене буде шкафчик зверху. Але є тільки одно но, що я сиджу, напевно, буду сидіти на першій парті, але я не дуже, я не дуже хочу сидіти на першій парті, але вже як є. Тому що маємо, то маємо. Е, до речі, чому я хотіла прийти на тридцять хвилин, на тридцять хвилин раніше? Тому що е, в школі е, відкривається клас, я думала, що відкривається клас за тридцять хвилин до уроку, тобто в сім тридцять. Е, і там починають діти займати місця. То, е, хто як сяде на перше вересня, ну вже на четверте цього року, то буде сидіти так цілий рік. Так? Якщо вже може пересидити вчитель вже тоді, коли вже діти прямо шумлять постійно на уроках і так далі. Якщо все нормально, тихо в класі, то діт, е, ну, всі, тот, хто сідає як захоче, сидить так цілий рік вже. Так і, і ну, потрібно просто прибігти і зайняти якісь місця, тому що Тому що, ну, а якщо хочеш зайняти найкраще місце, то можеш прибігти найскоріше, так. І тому я хотіла прийти на тридцять хвилин скоріше. А прийшла я трішечки пізніше, я прийшла десь в тридцять п'ять, але там вже просто все було зайнято. Серйозно, там тільки вже була дівчина, яка сидить біля мене, то вона вже там трішечки вадилася з іншою дівчиною, щоб там зайняти якусь парту. Коротше, там тільки проблем з тими партами, що капець. Тому так, але це вже, знаєте, така просто не проблема. Навіть ми сидимо якби на третьому ряді, тобто на першому ряді там вчитель і так далі, ми сидимо на третьому, і там далі, навіть якщо сидіти на першій парті, то мені сильно не грає ролі. Тому в цьому проблеми якось я не бачу великих. Так, зараз е, вже одинадцять сорок п'ять. Е, я вже поїла, переодяглася, так тепер змонтувала відео, яке вже мало вийти ще вчора в неділю, але я не встигла, так як було гендер паті, е, тому сьогодні вийде, тобто в понеділок, це відео четвертого вересня. Вот. І, до речі, ще, що я хотіла вам показати вчора, позавчора, е, та й вчора була, приїхала моя сестра на два дні, е, так як рідна сестра, так як в нашої двоюрідної сестри було гендер паті. То вона приїхала на гендер паті е, і подарувала мені подарунок ще на мій день народження, який, е, яке у мене було третього серпня. Вона живе в іншому місті, тому так, і зараз я вам зроблю міні-гал того, що вона мені подарила. Перше, що вона подарила на мені цю піжамку, яка на мені, на мені, чи як правильно сказати. Зараз покажу в дзеркало, але не, від-, не дивіться, будь ласка, на цей безлад, тому що зараз я йду прибрати. Вот. Так, це піжамка така осіння, така гарна піжамка. І ще там були е, шорти. Е, я, може, зараз їх покажу. А ще що? Ще вона мені подарувала тут е, такі чотири різні е, топіки. Е, такі різні, чотири. Вот. Дальше вона подарувала мені трусики. Е, дальше перейдемо до цих мімішних е, штучок. Це стирка, рез-, резинка, чи правильно сказати. І до цього в комплекті йшов такий м, коректор. Вот. Така мімімішна штучка. Дальше вона мені подарувала е, три брелочки. Один такий калькулятор. Він серйозно працює. Ой. Ей, ти що мене підводиш? Чому, <laughs> чому саме на камері він... А що сталося? Він працював.
Um, все, я полагодила калькулятор, він серйозно працює. Можемо побачити, що він показує правильно. Так, я нажала п'ять помножити на п'ять. Все добре, він працює. Вот. От, от так він виглядає, він дуже маленький. І ще тут є такий брелок, брелок в формі е, лапки. Вот такий він прикольний, коротше. І ще такий брелочок на ключі. Вот. Так. Тут у мене два ключа, це від велосипеда для замка. Е, велос... для, для замка для велосипеда. Во. А це нам вже роздали ключик від шкафчика. У мене такий прикольний номер. Вот. Це нам вже сьогодні роздали. І ще такий просто прекрасніший просто блокнотик в клітинку, тому що я не дуже люблю в лінійку. Просто він мені настільки подобається, що я не можу. Цей блокнотик, це просто дуже прикольний. Вот, це все. І ще були десь шорти. Шорти десь були ще одні, але я не можу їх ніде знайти, тому, може, покажу десь пізніше. А зараз я йду, напевно, позаймаюся спортом. Потім потрібно буде швиденько тут це все прибрати. І сьогодні я маю йти додому. Сьогодні я буду сидіти зі своєю младшою сестрою, тому що мама має піти там дещо зробити. Вот. А я трішечки сьогодні, коротше, посиджу зі своєю младшою сестрою. Коротше, я вирішила, що я спочатку приберу в кімнаті, а потім піду позаймаюсь вже в чистоті, а не дивитись на цей всей безлад просто. Це жах. Я не знаю, як до такого можна довести кімнату. Якщо б це побачила бабуся, вона б тут впала в обморок, чесно. А, втратила свідомість. Бо показую цей безлад, і потім це буде до, і буде потім після. Так, це до. А, так тут все стоїть, мені потрібно прибрати тут. І ще, що мені потрібно прибрати, звісно ж, в цій полиці. Тут багато хламу. Не знаю, там просто мені то потрібно все викинути. Навіть з неї вже вивалюється просто. На ліжку. Ліжко, два ліжка, оце як одно велике, можна сказати, друге ліжко чи вже третє. Тут полиці також дещо потрібно прибрати, розкласти цей одяг. Тут на стільчику, тут, тут валяються цінники від мого одягу, який я ще купила в суботу, ой, в п'ятницю, сьогодні понеділок, дотепер валяються ці цінники. Далі тут просто капець. І далі, звісно ж, кухня. На столі те, що ми прийшли зі школи, поїли з братом, так і лишили. Во. Там, тут просто на дивані, тут. Коротше, просто жах. Це до, зараз буде після. Ну, вам буде зараз, через секунду, отак от, а я буду це харити не знаю скільки. Тому поїхали. Чекайте, зараз зроблю такий переходик.
Коротше, все. Я прибрала. Як виглядає зараз два ліжка, там тільки ноутбук стоїть, тому що йду займатися. Тут поприбрала, <laughs> помила цей стаканчик, тому що тут до сьогодні стояла там матча. Помила і залишила собі стаканчик. Стаканчик від бабуці я викинула. Тут моя вода, моя е, космет... косметика. Вот. І далі тут також прибрала, тут поклала носки, тому що вони сюди не вмістилися, це зимні. І тут також залишився папір, тут стоїть ноутбук і навушники. Вот, а ноутбук я зараз буду займатися. Так, все там, то потрібно взагалі віддати, тому що то не наше. Там і рюкзаки, які потрібно розібрати. Тут також я вже розклала нормально одяг. О, вот. Вот. Тут джинси мої, і тут більш-менш, може, плюс-мінус нормально виглядає. Потім, як вже зберемо стіл, та тут вже буде виглядати чистіше, прибраніше, точніше. Вот тут я також прибрала ці дві сукні бабині, я не знаю, куди їх повішати, але зараз повішаю на вішак, напевно. І там теж потрібно буде розібрати, але вже пізніше. І потім тут залишилась наша обув, <laughs> наші іграшки, які теж потрібно вже сьогодні розібрати. Напевно, вже сьогодні я розберу, тому що там баба нам освободила полицю, але я не впевнена, що все поміститься, так? Але побачимо. І тут прибрав вже на кухні, прибрав Максим, тут стіл, тут трішечки, це вже, знаєте, так, це все потрібно, щоб кудись бабуся поклала, але я не знаю, куди, може зараз я знайду, куди це покласти, якщо ні, то кудись покладе бабуся. От тут прибрато, це просто вже не поміщається в холодильник, тому що від вчорашнього дня холодильник виглядає якось так просто. О, дуже багато їди, дуже багато. Тому так, а зараз я вже нарешті йду займатися, зараз має прийти моя двоюрідна сестра, яка молодша, а не старша, тому що старшої була гендер паті вчора, а... Ой, я вчора, а сьогодні прийде до мене двоюрідна сестра молодша, тобто її рідна сестра. Коротше так, зараз іду вже займатися, тому поїхали. Коротше, я позаймалась, вже зібралась і вирушаю додому, щоб посидіти зі своєю молодшою сестричкою. Мама попросила прийти напевно на три, а вже зараз е, два двадцять десь так, чи два п'ятнадцять, якось так, тому трішечки не встигаємо, але нічого. Так, вже зараз сім годин. Я прийшла вже додому, до бабусі, тут де я живу вже, так. І зараз я хочу йти прийняти душ, помити голову і потім йти вже щось собі зробити, поїсти. Ну як, таке чайочок із якимось печеньком, чи щось так, чи щось таке із серіалчиком. Звісно ж, з серіалчиком. Моя тради... Хоч почалася школа, моя традиція не міняється. Практично кожен вечір щось солодке із Із тим, із серіалчиком. Во. Тому йду прийняти душ.